Всіх вітаю, всім дякую, всіх гостей і вдячний Богу, що ми по милости Господней, по милосердию Его, Біблія говорить, не исчезли. А ми есть, ми благословені, нам 8 років було недавно. І так, Слово Боже, Луки 12.16. Це притча, яку розказав Ісус Христос після того, як до нього підійшла людина, і вона йому дещо сказала. Тому ми прочитаємо і скажемо, прочитаємо це. С 13 вірша. «Некто из народа сказал ему: Учитель, скажи брату моему, чтобы он разделил со мною наследство». Скоріше всього, що наслідство, воно досталось якось йому, ну так, можливо, або батьки, або ще якимось іншим шляхом. Но ми бачимо, що він говорить: скажи брату моєму, щоб он розділив со мною. Ми не знаємо, що відбувалося там, але то, що там була якась непримирення, це 100%. Он же сказал человеку тому: кто поставил меня... Нормальний мікрофон, бо я щось себе не дуже. Нормально, да? Монітори я не знаю. Тут. Значить, все нормально, хорошо. И Христос сказал, он же сказал человеку: кто поставил меня судить или делить вас? При этом сказал мне: смотрите, берегитесь любостяжания, ибо жизнь человека не зависит от изобилия его имения. Це майже я вже висновок читаю. Але ми підемо далі. И сказал им притчу. У одного богатого человека был хороший урожай в поле. Це благословение, амінь. Хороший урожай в поле. Хто ж відкажеться від хорошого урожаю в полі? Ну, трошки бочка є, мені кажется. По крайней мере. Хорошо. Да. І одного, да, хороший, то есть він уже був багатий. Не того, що він посіяв, зібрав хороший урожай і став багатим. Продавши це, став багатим. А у одного богатого человека был хороший урожай в поле. Люди не багаті скажуть, за що йому це? Він багатий і ще йому це. Да, і інколи ми от, можливо, так і говорив ця людина, якому не досталось наслідство. Ми не знаємо причини, по якому йому не досталося наслідство. Можливо, це було і достойно, але він хотів, щоб вмішався Христос. Він говорить, я не поставлений ділити вам тобі хата, тобі квартира, тобі то, то, то. Є на це суд, є на це земля, на якій ви живете. От хай суд і цим займається. Тому він говорить, але бійтеся, щоб у вашому серці була війна і ненависть до цих людей, щоб забрати щось. Тому він сказав, сказав цю притчу, и цей богатый человек получил хороший урожай в поле. И он рассуждал сам с собою. Что мне делать? Да, от що робить? Ми то знаємо, що робить. Собрали в погреб. І сьогодні ми знаємо, що робить. Ми взяли і принесли перед Господа уже те, що закрили воно в банках, щоб подякувати Господу.
Некуда мне собрать плодов моих. Ви уявляєте чи ні? Ну, в мене теж нема погреба пока, тоже некуда. И сказал: вот что сделаю, сломаю житницы мои, построю большие хранилища. Да, сломаю, построю большие, и соберу туда весь хлеб мой и все добро мое. И скажу душе моей: душа, много добра лежит у тебя на многие годы, покойся, ешь, пей, веселись. Но Бог сказал ему: безумный, в эту ночь душу твою возьмут от тебя. Кому же достанется то, что ты заготовил? Так бывает всем, кто собирает сокровища для себя, а не в Бога богатеет. Бога богатеет. Тема проповіді «Піклуйся» або «Попіклуйся про головне». Позаботься о главном. Попіклуйся про головне. Добре мати добрий урожай. Це правда, і це алілуя, і це слава Господу. І ми, кожний хоче мати добрий урожай. Амінь. Кожний. От. І дивлячись на цю людину, ми можемо сказати, да, щаслива людина, великий урожай. Бог благословив його. Люди завжди шукають кращого. І ця людина шукала кращого урожаю. Ми шукаємо кращого, кращої землі, кращих там добрив і так далі. Ми шукаємо кращого. І він отримав краще. Можливо, це була краща земля, кращі працівники, краще насіння. Але він отримав добрий врожай. Добрий врожай. І я хотів би, щоб ми сьогодні подивилися на цю людину, про що ця людина попіклувалася і про що вона не попіклувалася. Ми повинні попіклуватися сьогодні або думати, або заботитися російською мовою, про що ми повинні позаботитися. Чому Христос сказав йому про душу? Чому, да, Він не сказав йому, що о, ти собрав урожай. Він абсолютно не, будемо говорити, не сказав, а, ти багатий, значить, і так далі. Не було тут упрека, і багатим бути це непогано. Це непогано. Ну, добре, коли ти багатий і вдячний, правда? Добре, коли ти багатий і щедрий. Добре, коли ти розумієш, що це багатство тимчасове. І це багатство може бути тобі або як тягарем, або як благословінням. Як для тебе, так і для когось. І тому перше, що ми бачимо, коли що ця людина вона не зробила, або що повинні ми, тому що притча вона показує нам, що повинні зробити ми. Давайте ми прочитаємо далі. І так сказали ученикам своим. Поэтому говорю вам, не заботьтесь для души вашей, что вам есть, не для тела во что одеться. Душа больше пищи, тело одежды. Посмотрите на воронов, они не сеют, не жнут, нет у них хранилищ, ни житниц, и Бог питает их. Сколько же вы лучше птиц? Да и кто из вас, заботясь, может прибавить себе росту хотя на один локоть? Итак, если и малейшего сделать не можете, что заботитесь о прочем?
Посмотрите на лилии, как они растут, не трудятся, не прядут. Но говорю вам, что и Соломон во всей славе своей не одевался так, как всякая из них. Если же траву на поле, которая сегодня есть, а завтра будет брошена в печь, Бог так одевает, то тем более вас, маловеры. Итак, не ищите, что вам есть или что пить, и не беспокойтесь. Потому что все этого ищут люди мира этого. Ваш же Отец знает, что вы имеете нужду в том. Больше всего ищите Царство Божие, и это все приложится вам. Тобто шукайте Царство Боже, і те, що вам потрібно, також додасться. Але больше всего, не бойся, малое стадо, ибо Отец ваш благоволит дать вам царство. Продавайте имение ваше и давайте милостыню. Приготовляйте себе хранилище неветшающее, сокровище не оскудевающее на небесах, куда вор не приближается и где моль не съедает. Ибо где сокровище ваше, там и сердце ваше. І так він розказав цю притчу і потім зробив висновок. Він сказав, що цей чоловік, він був багатий, він отримав добрий урожай, це добре, але він його сховав. Він навіть сказав, що я розвалю хранилище або, ну, я не знаю, хлів, погреб розширю. Да? От нема куди, я розширю. А все на самом деле Бог дивився на цю людину і розумів, що він не попіклувався про три речі. Перше, ми повинні попіклуватися або думати і роздавати те, що ми маємо, це піклуватися про людей. Про людей. Тому що є закон сіяння і жатви. І те, що ми маємо, ми повинні що давати. І коли ти маєш і даєш, ти знов отримуєш і знов даєш. І тому, коли ти заботишся про людей, не просто так, ага, та ні, чого, це моє, все, мене Бог благословив, і ти розширяєш, і ти строїш, і більше, більше і більше. Такі Шанхаї, щоб воно там було, то Бог говорить, я дав цей урожай, я дав тобі те, що в тебе є, для того, щоб ти міг заботитися про людей. Павло Святий говорить, не о себе только заботьтесь, но и о других. Тому те багатство, яке є, або ті достатки, які є, Бог говорить, добре, коли ти ще розумієш, що це дано тобі, і ти можеш дбати про людей. Він не подумав, він продумав про хранилище. Він придумав про те, як його зберегти, і собі, душі своїй сказав, пей, душа моя, веселись на многие годы, на многие годы. Тобто він почав питати свою душу цим багатством, цим, будемо говорити, жадністю, да, яка в нього була. Тому ми маємо, ми даємо. Даємо, маємо. І так, коли ти маєш, давай. А будеш давати, будеш мати.
Блаженний хто? Дающие, а не прячущие. Да, він міг сховати, да, він міг, але знаєте, яку він помилку тут зробив? Він зробив помилку те, що він не сказав, що за чужу душу. Він сказав за свою душу. Він сказав, душа, много у тебя. Проще кажучи, він сказав, життя моє удалось. От моє удалось. От я все, буду жити. І сьогодні, коли ми дивимося, реально люди радіють, да, і розуміють, економіка, економіка, економіка. Да, це правильно. Но коли ми говоримо, що от ми все душу свою вкладаємо, що, в принципі, щастя моє і моє життя, воно залежно від цього. От тільки там. Я дивився якось «Розсміши коміка», да? І один там, одна виграли, і просто виходять, і знаєте, і він так, ми гроші ти цілував. Я думав, бідна ти людина. Бідна, на самом деле ти людина. Тому що своє основання ти кладеш на їх немає, що ти будеш? Що ти будеш цілувати? Ноги комусь, руки. І так далі. Що ти землю будеш цілувати? Що ти? Ви знаєте, і в лотерею вигляд. Деякі американці, вони там тратять сотні, там, ну, вірніше, не сотню, тисячі, тисячі, вони вони от виграють, як зірвуть джекпот, як... Можливо, ми колись так, правда? Купляли, думали, куплю, так, тут є 10, 5 і за 2 гривні. Ну, 2 мало якось, 5 дуже, 10 багато білет, це я куплю, а от 5 я должен купити обязательно. Господи, я виграю, я обязательно должен. Раз, нічого не виграв. І там треба узнати, там, значить, підряд, виграти. І ти дивишся, ну, одна цифра, ну то, а! І все, і твоя душа, ти не повезло, да, люди говорять, не повезло. І от мені, я завжди собі задаю питання, як це значить повезло? Взяли, повезли тебе, привезли, повезло, привезло, тобі щось завезло. Що це означає? Хто доля там щось привезла нам, ще щось, хто нам щось завозить? Тому ми повинні вкладати, щоб мати. Ми повинні вкладати і вкладати в людей. Вкладати, тому що ми насіння вкладаємо в почву, деяку Бог приготовив, правда, ми і не робимо її. Ми можемо підобрювати, ми можемо, але Бог створив землю, говорить, вклади туди, і там є тайна, коли насіння вмирає, але і потім оживає інше. І тому Бог говорить, вкладай в людей, які сьогодні потребують, бо я теж їх створив, і вони потребують, що те сокровище, яке ти маєш. А Біблія, знаєте, що нам говорить? Що Павло говорить, ми носимо сокровище ето в глиняних сосудах наших. А це сокровище, це та Євангеліє, це та любов, яка в тебе є, це ті плоди, які ти отримав від Бога. Ти повинен вкладати куди? В людей. І тоді, коли ми звільняємо своє серце від оцих фінансів або від того, що пей, ешь, душа моя, веселись на многие годы, то ми повинні, оце небезпечно, коли ми так починаємо говорити. Ну коли ми говоримо, Боже, якби цей багач сказав: Господи, я дякую тобі, чудовий врожай. Не влазить туди, значить, може влізти в садик, да, ще куди-небудь, значить, може влізти, я знаю, там дядько не знає. Все, людина починає думати про те інше сіяння. А куди тепер ці плоди посіять? А куди тоді? Щоб та душа їла і наситилась. А він сказав своїй душі: я, я і я, мені. При цьому він був багатий вже. Не то, що він от був бідний і все, і тут раз, і він сидить і їсть день і ніч. Бо був голодний все це життя. Він був при тому багатий. Я не думаю, що він працював сам на городі. Правда? Багатий. Де ви бачили? Багатих. Наняли людей, платили і все, і все, і все. Але це були його кошти, це була його земля. І тому ми звільняємо своє серце від жадобності для жалості. Ми звільняємо своє серце, коли ми даємо. Ми говоримо, що воно на самом ділі не приліплене до якогось багатства, воно приліплене до людей. І через нас Бог це насіння передає цим людям. Ми звільняємо серце. І Біблія каже, хто благотворить бідному, тот дає взаймы Богу. Хто благотворить. Цей багач, він не дав взаймы Богу. І Бог говорить, що якщо ти хочеш, щоб я воздав тобі, да, ви уявляєте, що Біблія каже? Коли ми благотворимо, то Бог нам должен. Бог должен. Ну, ми не просто, що занесли комусь хлібину, говорить, Господь, ти должен мені дві. Мається на увазі тоді, коли ти будеш потребувати, Бог буде пам'ятати про тебе. І прийдуть, написано, на пам'ять пред ним молитви твої і діла твої прийдуть перед Господом. І він згадає, надо хліб, надо хліб. Ангели йому нагадають. Тому перше, що ми повинні дбати або піклуватися, про що? Про людей. Друге, про свою душу. Друге, це про свою душу. Тому що він не попіклувався про душу, як потрібно, він попіклувався про неї, щоб вона радувалася. Сьогодні люди, вони дбають про свою душу іншими речами. Вони називають себе духовними людьми і свою душу насищають походом в театр.
Вони слухають класичну музику, вони стараються себе вести культурно, вони освічені, мають по 2-3 освіти. Це не погано. Правда, це не погано. Але, опять же таки, вони ставлять це як якусь вершину, або як яку вони зайшли, або як основу для себе, що от я все-таки, людина освічена, мене... Коли ти спілкуєшся, потім спілкуєшся з людиною, і вона не витримує, потім говорить, ви, будь ласка, не думайте, в мене 3 освіти вище. І коли людина говорить про це, душа моя в нормальному состоянні. З цією людиною є про що поговорити. Це освічена, високоосвічена, духовна людина. На самом деле душа, вона залишається без Бога. І Біблія говорить, що люди замінили це. Вони замінили просто це. І ця людина, вона замінила якоюсь радістю, якоюсь задоволенням, якимись речами, вона замінила настояще те, що вона повинна отримати, сокровище, це Євангеліє. Ісус Христос сказав дуже прості слова. «Веруйте в Євангеліє і в мене віруйте». Все, це два сокровища, які ти повинен носити. І Павло каже, сокровище це ми носимо в наших глиняних, тобто в наших тілах, сосудах, ми його носимо. Це те сокровище, яке допомагає зберегти душу нашу. І тому ми повинні думати про нашу душу, що вона їсть, що вона п'є, чим вона багата. Так як сказав цей, душа моя, ешь, пей, да? Многие годы лежит, покойся, ешь, пей, веселись. І тому ми повинні розуміти, звідки і шукати, звідки душа може заспокоїтися. А Бог говорить, прийдіть до мене, і я що зроблю? Заспокою вас. Ніяке багатство, ніякі там високі забори, ніяка Верховна Рада і так далі. Ніщо так не заспокає, ніяк твоя душа не утвердиться і не буде збережена тільки, як коли в ній буде це сокровище, буде Євангеліє. Добра вість. Уявіть собі, що ми вносимо в собі сокровище. А написано, Євангеліє – сила Божа. Ти носиш в собі сокровище. Твоя душа має силу Божу. Вона питається цим Євангелієм, цією доброю новиною про те, що Бог тебе любить і приймає тебе таким, яким ти є. Душа моя, покойся. У Господа покойся.
І Біблія говорить, що хвали душа моя Господа. Я розумію Бога, і душа моя вполне осознает это, що Бог твердиня моя і крепость моя. Більшої надії або більшого втішення для душі немає, як сокровище сам Ісус Христос. Какой человек, написано, даст викуп за душу свою? А людина на цій землі, вона повинна дати викуп за душу свою. І тому, друге, піклуйся про свою душу. Дивись, що вона їсть, що вона п'є, чи покоїться вона, чи дійсно вона, чим вона покоїться, що, чи багатством, чи якимись утішеннями, чи одні говорять, що газу не буде, другі говорять, буде. Прем'єр-міністр сказав, що ми будемо мерзнути, але президент старший, він сказав, що не будемо, газ буде. Фу. А Європарламент взагалі сказав, що все нормально, Україна буде жити. І ми думаємо, ну, слава Богу. Слава Богу, ми от отримали слово втішення. Жизнь человека, Біблія говорить, не зависит от его имения. Не залежить. Ми повинні бути незалежними від імення, від того, що кругом нас. І розхищення имущества, коли в християн забирали, коли їх гнали, приходили, говорили, забирали. І вони говорять, ми розхищення цього имущества почитали за сор. Тобто практично вони говорили, прийшли сміття забирати. Ви прийшли сміття забирати. Оце хата, оце то забирайте. Забирайте. А душе, написано, не можуть повредить. А душе не можуть. Дбай про свою душу. Ти повинен передивлятися душу, думай про душу. Тому що це найбільше, що ти повинен зберегти, це душу свою. Какой викуп дасть чоловік за душу свою? І останнє. Думати про Боже Царство. Думати про Боже. Думати про Царство Боже. Це ті інвестиції, да, які в нас є, ці дари і таланти, які ми вкладаємо в Царство Боже. І Христос, ми читаємо тут написано, більше всього ищите Царство Боже. Тобто ми повинні шукати його, Царство Божого. Або того, що Боже, написано в Бога богатіти. Я розмишляв над цим словом, що це означає? А не в Бога богатеют. Так бывает с тем, кто собирает сокровища для себя, а не в Бога богатеет. От в Бога богатеть – це людям служить, Бога богатеть – це за душу свою думать, в Бога богатеть – це за Царство Боже думать. Тоді ти богатієш Богом. І ми можемо собі задати питання, а я багатий Богом чи ні? Або, проще кажучи, Бога в мені багато? Якщо мені багато, якщо Бог виходить через твої уста, через твої очі, через твоє життя, тобі багато в нього. Тому що того, що в нас багато, воно починає виходити з нас, правда? От води в кастрюлі багато, вона починає кипіти.
І все. Молока багато, все. Або ще що-небудь, правда? І то, що багато, і Бог говорить, для себе тобі повинно бути багато Бога. Тобі повинно бути багато Божого. Багатіти Богом або Божим. А Біблія каже, або ті таланти, мені дуже подобається ця притча, які, він каже, дав, щоб ти збагатів, через це збагатіло царство. І він каже, я дав 5, принеси ще 5. Ці люди взяли і вони обогатили свого господина. Вони взяли і використали це. І принесли ще 5 талантів. І знаєте, що там сталося цікаво? Що їх стало 10, і він говорить, слухайте, я дам тобі 10 городов управління. А це ж розумієте, який бюджет? 10 городов. Він говорить, я дам тобі, поставлю тебе главою райдержадміністрації. Ти будеш цей. А потім навіть ще й забрали в того, хто мав один талант, який не умножив, який не збагатив Царство Боже. Потім говорить, дайте його один і дайте в тому, в кого 10. Не в тому, кого ще там стало, да, 4 чи 5. А він каже, бо в кого є, то ще йому додасться. А в кого немає, то й те забереться, що має. І тому ми повинні мати Боже внутрі, мати Боже в нас. Ми сьогодні маємо це і ми можемо давати. Ми сьогодні маємо це Боже благословення, і ми цьому радуємося, і ми сьогодні це передаємо. Ми сьогодні вдячні Богу за це. Ми вдячні Богу за ті сили, які Він давав. Так само і багато Божого повинно бути в нас. Ми повинні, звичайно, можливо, не просто його брати, а його потрібно дозволити Богу посіяти, його потрібно там скопати, поорати внутрі, правда? Щоб потім ми змогли Богу віддати, щоб воно умножилось, виросло в нас. Можливо, ти читаєш Біблію, хай виросли в тебе більше бажання, більше відкриттів. Можливо, ти молишся, і хай більше в тебе любові. О, я згадую, у нас були молитвене служіння, я був молодший, ще молодий. Я так не любив молитвеного служіння. Це треба молитися, молитися. Сьогодні я радуюсь цим молитвенним служінням. Хоча в нас ось було п'ятницю молитовне служіння, чоловік 40 було. Где же 100? Да? Тому, може, ти раніше не ходив, багатій в Бога, тепер ти багатий, в тебе внутрі є молитва, в тебе внутрі є слово, тепер ти багатий, в тебе є домашня церква, тепер ти багатий, в тебе є друг, якому ти свідкуєш, за якого ти молишся. Ти багатієш в Бога, в тебе багато Божого, Божого. І коли ти будеш це збагачувати, воно саме буде просто виходити із тебе. Ти сам будеш ділитися цим. І тому не треба, будемо говорити так, що заставляти себе витягувати десь, щоб сказати «Слава Богу».
А душа твоя буде сама благословляти Господа. Ти не спієш ранком відкрити очі, як ти почуєш уже. Це так прекрасно, браття і сестри, коли ти відкриваєш очі, а душа вже твоя славить Бога. І ти преклоняєш своє ухо, а ти внутрі чуєш, там ангели співають. Я відчував це одного разу так явно, коли я проснувся, я чув пісню, я проснувся від пісні, а внутрі там «З Христом я буду в небесах». Знаєте, там от співало всередині. Вкладуй Царство Боже, бо тобі туди приходить. Ну, якщо туди не хочеш прийти, не вкладуй. Якщо ти хочеш в акварелі прийти, вкладуй в акварелі. Чи вкладуй ще куди-небудь. Можеш вкладати, но вкладуй Боже в Боже. Богові написано, що? Богове. Кесарю кесарю. Тому бери Богове і вкладуй в Господа, вкладуй Його царство, щоб воно розширялося, даби написано, розпространялося. Роблю висновок. Перше. Розширяй своє хранилище. Розширяй своє хранилище. Він розширяв хранилище, яке зберігало ці плоди, але не розширяв своє серце. Він не розширяв його, щоб люди могли насищатися тими благами, які ця людина мала від Господа. І вона могла роздавати. Тому розширяй хранилище своє, своє серце. Больше всего хранимого, Біблія говорить, що храни серце твоє. Це твоє хранилище. Туди складаються ці сокровища. Туди складується Євангеліє. Там народжується покаяння. Там. Тому розширяй своє хранилище, щоб Бог більше давав, а ти міг більше віддавати. Роздавай Богом дане тобі. Роздавай Богом дане тобі. Дане тобі час, іди на домашню і роздавай. Дане тобі ще, іди і роздавай. Дане ще, іди і роздавай. Роздавай Богу. Не говори, сховаю, не піду, не можу, нема коли, не знаю, і не можу, не вмію. Роздавай, бо знаєш, можеш, вмієш. Амінь. Бо якщо ти сказав, Господь мій Бог. І останнє. Бог попіклується про тебе. Мені дуже подобається місце Слова Боже, Римлянам 10:12 написано: Бог богатий для всіх. Бог богат для всіх, хто призиває Його. Українською мовою, Бог багатий для всіх, хто кличе Його. Твій Бог багатий. Біблія каже, що багатство, яке на землі, рано чи пізно воно закінчиться. Там прийде вор, там і ржа, там моль. Є ще охотники, які охотяться за нашим багатством. Но є ще один охотник, який охотиться за твоєю душою. Написано, як рыкающий лев, ища кого поглотить. Ми повинні думати про те, щоб зберегти душу свою. А як ми можемо зберегти? Сховатися в Господі. Сховатися, сховати сокровище.
Боже внутрі себе. Тому Бог багатий для всіх, для всіх, хто, написано, призиває ім'я Його. І особливо Бог багатий. І я сьогодні ранком дякував Богу за Його милість. І Біблія каже, Бог багатий милістю. Бог багатий милістю. І це дозволяє нам сьогодні жити. Це Його багатство дозволяє нам сьогодні мати хліб і до хліба, мати ці плоди по Його великій милості. Забере Він свою милість, буде сонце жарить, дощу не буде, земля засохне і нічого не буде. Но Бог багатий милістю. У нього є багатства, які не в'януть, які не змінюються, які не можуть пропасти. І він говорить, в мене є милість для кожного із нас. У мене є милість для всіх, хто кличе Його.